Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого С Т О. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на С Т О. Сьогодні в огляді у нас будуть доволі цікаві авто. Одразу три кросовери, два нещодавно приїхали до нас на ремонт, і один ми сьогодні передаємо нашим власникам. І саме з нього ми почнемо. Перед вами Ford Explorer, авто сімнадцятого року в топовій limited комплектації. вісім п'ятдесят купили в США, повний привід та пробіг п'ятдесят тисяч. Вже було відео з нашого С Т О по цьому автомобілю. Зараз ви вже бачите його після ремонту. Нагадаю, що були абсолютно мінімальні пошкодження по задній частині даху. Всередині авто максимально комфортне, є всі необхідні опції для limited версії. У автомобіля був лише один власник, який регулярно обслуговував цю машину. Перед торгами, окрім детального прорахунку, ми нашим клієнтам по кожному автомобілю відправляємо звіт з історією з моменту купівлі і до аукціону. Тобто замовник знає точний пробіг, кількість власників, коли і де замінювали мастило, кількість Д Т П та опис цих пошкоджень. Ну і звичайно, якщо клієнта все влаштовує, тоді ми торгуємо обране авто. Часто нас запитують за терміни. Отже, сам процес торгів та купівлі займає в середньому два тижні. Доставка в Україну орієнтовно півтора-два місяці, в залежності від порту відправки. Якщо ви для себе обираєте кросовери марки Ford, то окрім Explorer у нас часто ще купують Escape та Edge. Ціни на такі авто залежать, звичайно, від пробігу, року та комплектації. Якщо брати доступні версії, то Ford Escape можна купити від одинадцяти тисяч доларів вже під ключ. І це авто двадцятого двадцять першого року. Ford Edge тринадцять-чотирнадцять тисяч дев'ятнадцятого двадцятого року та Explorer тринадцять-шістнадцять тисяч. Тут великий інтервал, оскільки якщо брати двигун три і п'ять, то буде вища ціна розмитнення. Зараз купити автомобіль з США можна дуже вигідно. Це Mercedes G L S двадцять другого року ми купили нашому клієнту за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто вісімнадцятого року, ми купили за одинадцять сімсот. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль з США можна купити в бюджет від шести тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Сьогодні зустрічаємо новий Hyundai Tucson, авто двадцять четвертого року в сел-версії. Пробіг три з половиною тисяч миль, абсолютно нове авто. В США купили цей повнопривідний кросовер за тринадцять двісті. Пошкодження пройшлись по боковій стороні, зараз дефектуємо та будемо замовляти необхідні запчастини. Доволі швидко ми привезли цей автомобіль, зараз вам покажемо фото США перед завантаженням в контейнер, і ось же авто в Україні на нашому С Т О. Таке авто можна розглядати в бюджет двадцять-двадцять дві тисячі доларів, але воно двадцять четвертого року з мінімальним пробігом. Якщо брати вісімнадцятого-двадцятого року, ціна буде одинадцять-дванадцять тисяч.
Ще вам покажу компактний кросовер, це Volvo X C сорок двадцятого року в топовій комплектації. шість тисяч вісімсот купили в США, тут навісні пошкодження, ціла безпека та пробіг сорок сім тисяч. Доволі цікаве авто, зараз його також будемо дефектувати і всі фото відправляти нашому клієнту. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та привезти з США. Тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.